Надаю слово своїй колегі Олені Анатоліївні.
Дякую, Ірина Володимирівна. Загалом, добрий день, шановні учасники і учасниці форуму, колеги і однодумці. Я дуже рада бути запрошеною спікеркою на цьому поважному форумі і поділитися власним досвідом і розкрити деякі аспекти формування саме професійних компетентностей педагогів профільної школи. І свій виступ я б хотіла почати із давньої єврейської такої, да, такого висловлювання. Багато чого я навчився у своїх наставників, ще більше у своїх товаришів та найбільше у своїх учнів. І це правда, це дійсно так. Ми навчаємося, здобуваємо досвід протягом усього, усього життя, формуємо вміння і навички. Також розвиваємо своє критичне мислення, комунікуємо, взаємодіємо не тільки зі своїми наставниками і з викладачами, а і навчаємося у наших учнів. Ми їх навчаємо, ми формуємо їхні ключові компетентності, їхню креативність, а також здатність мислити і аналізувати. А також ми все ж таки самі переймаємо у них це певні, ну, новинки, комп'ютерні якісь технології, також впроваджуємо штучний інтелект. Тобто ми взаємодіємо, ми вчителі і наші учні. Особлива увага е, моя все ж таки, це те, що вчитель старшої школи, профільної школи, це величезна відповідальність, адже ми випускаємо у світ е, вже готову, сформовану особистість, е, яка в подальшому має йти у доросле життя. Кожен вчитель має усвідомлювати всю відповідальність за те, що його компетентність, його гнучкість, його сучасність, його знання, вони від цього залежить проведення цікавих уроків, а також того матеріалу, який сприймуть наші учні. І для профільної школи це дуже важливо, адже ми з вами формуємо саме конкурентно спроможного випускника. Тому, в першу чергу, сьогодні я хотіла б поділитися власним досвідом вдосконалення компетентностей учителів профільної школи. І ми, вчителі Вознесенського ліцею «Інсайт», вважаємо, що підвищення своєї, свого професіоналізму залежить не тільки від нашої участі у там, курсах підвищення кваліфікації наших місцевих, обласного рівня, а також і наша участь у міжнародних, всеукраїнських проєктах, конкурсах, а також взаємодія з різними громадськими організаціями і об'єднаннями. Свою співпрацю з Українським центром вивчення історії Голокосту як громадською організацією я розпочала у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я брала участь в освітньому курсі «Геноцид євреїв Європи. Історична перспектива і підходи до вивчення». Цей освітній курс відбувався в три етапи – це Київ, Берлін, Київ. І цей освітній курс, він показав мені саме німецький досвід викладання складних саме таких чутливих, контроверсійних тем, якими насичена трагедія Голокосту. Саме воркшопи Саби Вунш, Марини Чернівської, Вольфа Кайзера, вони показали нам, як через достатньо прості речі можна піднімати складні питання трагедії Голокосту, особливо під час роботи з дитячою аудиторією. Цей курс був насичений також і різними екскурсіями по місцях пам'яті і різних меморіалів, як в самому Берліні, наприклад, меморіал убитим євреям Європи, або меморіал жертвам Синті і Рома, або музей-архів топографія терору, а також в Києві. Це були Національний історико-меморіальний заповідник Бабин Яр, власне, це був заповідник Биківнянські могили, і тому після даного курсу я прийшла до висновку, що передача історичної пам'яті нашим учням необхідна через побудову саме ефективної стратегії і впровадження її в наші уроки. Як це необхідно зробити? По-перше, потрібно вводити конкретні персоналії і спогади очевидців трагедії, які пережили трагедію Голокосту через різні джерела, як текстові, так і візуальні, щоб подати тематику Голокосту саме не через статистичні дані і цифри, а через долі конкретних людей, через їхнє життя, через те, як вони пройшли через ці випробування, як вони жили в умовах такого екстремалу. Не менш важливим, я також вважаю, що ми повинні виховувати у власних учнях цінність людського життя, так, толерантне ставлення до різних інших націй, етносів і соціальних груп. І в цілому освітній курс дав можливість мені е, цінний досвід отримати, нові знайомства і подальше співробітництво. Ще один науково-освітній семінар, який відбувся в, в жовтні дві тисячі двадцять третього року, це тринадцятий науково-освітній семінар імені Роберта Ковалика «Історія Голокосту в Західній Україні і Східній Польщі». Цей семінар також здебільшого був націлений на екскурсійну роботу, тому що ми відвідали на протязі тижня саме місця пам'яті і е, найбільші меморіали, які знаходяться в Західній Україні і в Східній Польщі. Це були здебільшого місця колишніх таборів смерті, це Собібор і Белжиць, а також концентраційний табір Майданек, який знаходиться на околиці міста Люблін. І, ви знаєте, неможливо описати всі ті емоції, які є в тебе в душі, коли ти саме стоїш там, в тих моторошних місцях, і ті думки, які ти відчуваєш. Саме через те, що ці місця пам'яті і меморіали, вони настільки комплексні і настільки глибокі, що рефлексувати і споглядати на все це можна неможливо достатньо довго, так, нескінченно довго. І головне, що роблять музейники е, і інші співробітники, да, це те, що е, саме в цих місцях вшановується пам'ять загиблих е, і розуміння того, що ну, подібного не має бути більше. Так? Також важливою частиною таких місць це є музейні виставки і експонати, які вони вражають своєю масштабністю, але таким деталізованим підходом і особистісним підходом, тому що в кожній експозиції, яка показує якусь е, певну подію або явище трагедії Голокосту, е, поєднані із особистим досвідом. Це могли бути або особисті якісь фото, або побутові речі, або навіть дитячі іграшки. І коли ти споглядаєш на всі ці речі, е, ти розумієш, ти занурюєшся, да, в трагічність тих подій, які відбувалися, і розумієш, що, ну, на жаль, одні люди вбивали інших людей заради амбіцій однієї людини. І це теж дуже важливо, тому що музейники, вони також організовують екскурсії для школярів різного віку, і вони поділилися з нами тими особливими методиками і підходами, які вони використовують, яке теж важливо прийняти нам при конструюванні наших уроків чи виховних заходів. Ще один освітній семінар «Школа», який відбувся влітку двадцять третього року, також у співробітництві з Українським центром вивчення історії Голокосту. Це історія Голокосту в Україні, вивчення, викладання і пам'ять. Неперевершений викладацький склад, директор УЦВІГу пан Анатолій Подольський. Це також викладачка Міжнародної школи трагедії Голокосту при Яд Вашем пані Ноа Сігал. Це директор Інституту національної пам'яті пан Антон Дробович. Це також наукова співробітниця Національного музею Небесної Сотні Анастасія Гайдукевич. Також директорка Київського освітнього центру «Простір толерантності» Анна Ленчовська і Уляна Устинова, а також координатори УЦВІГу, це Віталій Бобров, Ольга Лімонова і Надя Уфімцева, організували і провели цей чотириденний семінар. За час участі в цьому семінарі ми все більше поринали у паралелі, які існують зараз, тому що зараз ми живемо в умовах війни, і тими історичними подіями Другої світової війни, про які ми говоримо на своїх уроках. І ми зрозуміли, наскільки тодішня пропаганда і сьогоднішня пропаганда Російської Федерації, їхні, їхній механізм, наскільки він глибокий, і як близько поєднані терміни націонал-соціалізму, комунізму і сучасного рашизму. І е, також поділилися особливостями викладання теми Голокосту в сучасних реаліях в умовах війни. Ще один проєкт, в якому ми, е, наш освітній заклад приймав участь, це е, не дитячі історії. Це пересувна виставка, яка складалася з дванадцяти постерів, де були м, розповіді одинадцяти дітей різного походження. Це були і євреї, і рома, і українці. Але всі ці діти і молоді люди, вони проживали саме в умовах окупації на окупованих територіях в часи Другої світової війни і трагедії Голокосту. І ця, зважаючи на те, що ця виставка використовувала саме історії тих дітей часів Другої світової війни, ми також використовували і інтерактивну платформу Stories That Move, на якій були також розповіді вже сучасних молодих людей і юнаків, які потерпали від дискримінації, нетолерантного ставлення. І також ті відвідувачі нашої виставки, які приходили, вони мали свій особистісний досвід, який також був частиною всієї цієї взаємодії. Тому ми зрозуміли, що ця виставка є універсальним інструментом для того, щоб навчати про історію Другої світової війни, навчати трагедію Голокосту, як все це відбувалося, як не допустити подібних трагедій, про права людини, про недопустимість расизму і дискримінації, ксенофобії і повагу до прав інших людей. Цю виставку Вознесенськ приймав першим в листопаді-грудні дві тисячі двадцятого року. І вже зараз ця виставка, вона мандрує великими містами України. Це Чернівці, це Львів, Вінниця, Полтава. І гідами цієї виставки були ліцеїстки Тарічева Маргарита і Ліза Андрющенко. Після того, як ми мали перший досвід і апробацію цієї виставки, мене було запрошено на чотирнадцятий круглий стіл до Дня вшанування пам'яті жертв Голокосту двадцять сьомого січня двадцять першого року. І я поділилася власним досвідом, як саме я е, цю виставку, цей е, універсальний інструмент використовувала на власних уроках, уроках всесвітньої історії, громадянської освіти і е, також при е, впровадженні її на виховних заходах при вшануванні жертв Голокосту. Неабиякий вклад тут ми можемо бачити і цієї інтерактивної платформи Stories That Move, де можна було брати саме відеоролики сучасних дітей, які потерпають в усьому світі від дискримінації. Також цим же досвідом ми поділилися, я і мої дівчата-гіди, із вчительською спільнотою Вознесенська в рамках методичного об'єднання вчителів історії. Наші вчителі прийняли дуже активну участь, дівчатка їх залучали до активних вправ в цій виставці, і вчителі погодилися дійсно з ефективністю впровадження цієї виставки.
Пізніше, після того, як відбулося повномасштабне вторгнення Росії на нашу територію, Український центр вивчення історії Голокосту запросили нас для того, щоб ми деталізували, внесли певні правки в методичний посібник, який називався «Як працювати з виставкою після повномасштабного вторгнення». Ми, звісно, долучилися до цієї співпраці і також внесли свої правки в розробку методичного посібника. Дійсно, повномасштабне вторгнення справило неабиякий вплив на всіх нас і на нашу учительську спільноту в тому таки числі. Ми, вчителі історії, розуміли, що викладання теми Другої світової війни і Голокосту потребує змін і потребує певного переосмислення конкретних явищ, подій і навіть термінів, які використовуються зараз в умовах війни і які притаманні саме Другій світовій війні. Тому мене запросили взяти участь саме у розробці методички, методичного посібника, як говорити про Голокост після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Це була онлайн-зустріч на протязі усього літа двадцять другого року, і це була колективна робота з учителями і методистами з усієї України. Ви можете зараз побачити їх на слайді, і, можливо, хтось когось все ж таки впізнає з цього форуму. Це був неоцінений досвід співпраці, комунікацій і різних інтерактивних лайфхаків, які я потім взяла на своє озброєння. Це і дошка Міро, які, якою ми активно послуговувалися, і інші, ну, інтерактивні інструменти. Після цієї плідної співпраці, після створення нашого посібника, мене було запрошено на виступ, презентацію нашого продукту перед колегами і науковцями Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Мною було наголошено, що однією із цілей розробки нашого посібника, методички, було в першу чергу поділитися спільним досвідом навчання про Другу світову війну і трагедію Голокосту, а також, на жаль, того досвіду, який ми отримали після початку повномасштабного вторгнення, а також розуміння того, як це вплинуло на наших дітей і як ми маємо змінити свої підходи у викладанні історії. Але ми також розуміли, що цей посібник з плином часу буде потребувати і деталізації, і розширень. Ще один проєкт, який, в якому я брала участь, це проєкт збору інтерв'ю. Це була півторигодинна розмова е, про те, як, який я маю досвід після повномасштабного вторгнення. Але не тільки мій особистий досвід був важливий, не тільки моє переживання війни, а також як змінився мій світогляд як вчителя історії і як це е, змінило моє сприйняття до тих підходів і методів, які я маю використовувати при викладанні Другої світової війни і сучасних подій е, війни е, і переосмислення загалом історичного минулого.
Ще один, ще один проект, в якому ми брали участь, це всеукраїнський тренінг, який був організований спільно з УЦВІГом, а також Міжнародною школою викладання Голокосту при Яд Вашем, і Ноа Сігал була модератором на цьому тренінгу. Значить, це був тренінг із використанням документального фільму про Маню Бігунову, яка пережила трагедію Голокосту в своєму е, рідному містечку Теплик на Вінниччині. А головне, що ми е, познайомилися із тими методами і прийомами, які використовує міжнародна школа при викладанні цієї чутливої теми, е, яка теж допоможе нам у подальшому в нашій роботі. Також я беру активну участь і в різних вебінарах, семінарах, методактивах е, обласного рівня. Ось тут мож, можете побачити це тренінг з міжнародного гуманітарного права, який організовував Між... Миколаївський інститут обласної післядипломної освіти і пан Віталій Гладун. А також із останнього хотіла б вас познайомити. Це участь в обласній дискусійній панелі «Громадянське суспільство через призму століть». Тут участь брала не тільки я, а й мої учениці, це Савицька Анастасія і Щуцька Єлизавета. І ми виступали з такою темою, як порушення прав дитини під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Ми не тільки донесли, які саме порушуються права, особливо тоді, коли відбулося вторгнення на територію Київської, Чернігівської, Харківської, Херсонської, власне, Миколаївської області, а які порушуються права дитини саме зараз під час окупації. І е, загалом е, учениці запропонували механізм притягнення до кримінальної відповідальності не тільки е, тих, хто безпосередньо здійснював ці злочини, а й також вищого військового керівництва. Е, саме тому, підсумовуючи все, я хочу зазначити, що саме завдяки організаційно-педагогічним умовам е, самого вчителя, а й адміністрації освітнього закладу, і формує цю професійну компетентність вчителя профільної школи. Дякую за увагу.